Ну, я Остапчук Вадим, п'ятдесят п'ять років. Певний час був на службі в Збройних силах України. За сімейними обставинами змушений був звільнитися з лав Збройних сил. Помагаю по мірі можливості дружині важкохворій, і за якої і треба було звільнитися. Якщо так брати, то в мене було дві спроби, два періоди служби у Збройних силах. Це чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік. В той час дружина ще більш-менш була дієздатна, відповідно, такої проблеми не було. Я навіть її особливо і не, ну, не попереджував, я просто зібрав рюкзак і поїхав. В п'ятнадцятому році я отримав поранення важке і був списаний осколком, мені розбило лопатку і, не знаю, мені треба було, щоб рука працювала. Я дивився, які є вправи, які ще щось зробити, щоб вона функціонувала. А вже в двадцять другому році, тобто початок повномасштабної війни, не дивлячись на те, що здоров'я вже не те, але як можна було іначе? Я навіть не уявляю собі, як можна було іначе. Так само зібрав речі, ну, вже сказав. По суті, вона й сама розуміла, що я на місці сидіти не буду. Хоч це було теж деякі, в деякій мірі з моєї сторони і жорстко, і жорстоко, але, ну, я не знаю, я не міг би так, щоб мої друзі всі пішли, а я залишився. І зараз мені некомфортно, але що робити? У мене іншого виходу немає. Але вже здоров'я дружини за цей час було вже не таке, вже як, як в чотирнадцятому році. Запасу міцності їй хватило на півроку. І все, через півроку просто стало питанням залишати тільки на сусідів чи на когось, це просто, ну, на день, на два, на тиждень, можливо. Ну, коли стоїть питання, що це може бути рік, два, зрозуміло, що ніхто з чужих людей так займатися цим не буде чужою людиною. Прийшлося робити вибір між присягою на вірність державі і під час вінчання там є, ну, обіцянка така, щоб бути разом в горі і в радості до кінця. Прийшлось вибирати або те, або те. Ну, зрозуміло, що вибрав інше. Ну, те, що вибрав. Нам треба через день їздити на діаліз. Тобто за двадцять кілометрів є апарат штучна нирка, і туди треба їздити, і чотири години лежати, і чистити кров.
Без цього ніяк неможливо. Тому, коли стоїть питання, що мене немає, я в війську, а треба їхати, а вона не може їхати, в мене там, ну, як не то, що я сказав, що там якась черга була, ну багато людей, коли я їхав, йшов, казали, якщо що, телефонуй, я завезу і привезу. У мене багато друзів, багато сусідів. Ну, це село, це люди всі, всіх знають. І все, і якби, щоб такого, що їхати треба, нема, такого не було. Я не хизуюся, але мені здається, от друзі, які в мене є, в мене справжню важку хвилину, що це друзі, які провірені часом, обставинами. Я їм за це дуже-дуже вдячний, і якщо в них якісь будуть такі важкі хвилини, я завжди так само виручу і підставлю плече. Якось надіялись, була якась надія, що все-таки от якийсь важкий період, коли в неї ось у дружини стан погіршується, що він пройде і потім стан стане краще трошки, і, і вона далі зможе сама їздити. Але оцей період погіршення стану здоров'я, він не зак-, не закінчувався довгий час. Йшло все-таки до того, що треба щось вирішувати. Ну і син також на мене вже почав якби просити, що давай пробуй залишити службу. Ну, все-таки вирішили, що це я, і звільнили. І все, я поїхав додому. Ну, не скажу, що дуже щасливий і задоволений, хоч армія – це не той випадок, не то місце, де дуже хочеться бути, тому що це важко. Побратими з розумінням, вони ж бачили, що я весь постійно на телефоні, як не зранку, і зранку, в обід, і ввечері, тому що треба знати, який стан, як сьогодні відбувся діаліз. Вони все знали і дивилися на мене і казали, ну, вирішуй, вирішуй, тому що бачимо, що в тебе теж ситуація неоднозначна і важко бути так в якомусь такому підвішеному стані. Немає ніякого такого якогось, от сфокусуватися тільки на військовій службі і все. А постійно щось треба розриватися між тим і тим. Ну, я не скажу, що підтримали, тому що ми якби один одного доповнювали, і ще навіть коли формувався батальйон, ми їздили на, на тренування, все. І тут уже от, якби одна ланка з цього механізму випадає. Ні, нормально віднеслися. І ми потім, ми зараз підтримуємо зв'язки, все зі всіма. І я живу якби їхніми проблемами, їхніми, по мірі можливості щось стараюсь допомогти. Ось і так, і будемо далі зустрічатися, аби вони тільки всі повернулися.
Складнощі тільки з тим, що стан здоров'я погіршується. Відповідно, що коли дружина ще була сама, в неї якісь були мобілізаційні сили, коли вона ще старалася триматися, і вже повернувся я, вона вже трохи, ну, якби почала здавати позиції. Ну, вона тримається. Деколи я дивлюся на неї і бачу, що вона бореться за життя з останніх сил. І в мене нема права теж там здаватися і розкисати, і казати, що мені важко там чи ще щось. Я здоровий, відносно здоровий і міцний, а в її стані набагато важче, і вона тримається. Значить, і я маю триматися. Стараємося знаходити якусь гармонію у всьому і намагаємося це підтримувати не, і не усугубляти хоча б один одному ті психологічні, ну, переживання і проблеми, які виникають. Зрозуміло, що дружині набагато важче. Воно впливає на психологічний стан людини. Людина стає більш дратівлива, більш емоційно збуджена. Будь-яке небережне слово з моєї сторони, це викликає якусь незадоволення чи ще щось. Стараємося, і в нас виходить один до одного відноситись, як би сказати, по-доброму. Тому що розуміємо, що в нашій ситуації ніякі конфлікти, ніякі якісь розбірки, недоречності, вони не потрібні. Вони не потрібні і двом здоровим людям. Один одного підтримуємо, жартуємо, навіть на різні теми такі сумні говоримо і жартуємо. Ну, ми обоє вчителі, обоє працювали в школі, тільки в різних школах. Нам є про що там поговорити. І так і, я не хочу сказати, виживаємо, а живемо. Відволікаюся на хобі. Садівництво. Це моє дав... ну, давнє хобі. У мене великий сад, велика земельна ділянка. Я туди сажаю все, що бачу, і колекцію, і та просто сад великий вишневий. І час від часу я туди просто йду і собі займаюся, і все. Тому що треба розрядку. Треба розрядку, без розрядки ну ніяк. Кулінарія мені сподобалось, виходить, і дуже нахвалить, що в мене виходить, і мене це підбадьорює. Я порадив би іншим, кого такі ситуації, що теж шукайте якесь заняття на стороні. Бо тому що якщо тільки на цьому концентруватися, от це ні до чого хорошого не приведе.
Я вже рік як звільнений з лав Збройних сил України. На перших порах то так, половину мене ще там залишили, залишалося в армії, а зараз я вже повністю перейшов на, на цивільне життя. Побратимами спілкуюся однозначно, тому що вони вже після мене пройшли і Бахмут, вони пройшли вже Авдіївку. І я до них телефоную, і вони до мене телефонують, розказують, які там новини у взводі. Вони мені нічим зараз не допоможуть в такому плані. Навпаки, моє, якби, бачення і бажання, і зобов'язання – це їм допомогти. Тому що по моєму волонтерському напрямку, що там їм потрібно, що від мене залежить, що я можу. Це небагато, це там дрібниці, але поміг. І для мене це дуже-дуже якби велика честь, що я ось... Вони то там тримаються, стоять, десь в холодних бліндажах, в окопах, мерзнуть, втрачають здоров'я, а я в теплій хаті. І це, відповідно, психологічно теж не, некомфортно. Ну, що я зроблю? Я тут в випадку нічого не поміняю. На сьогоднішній день я нічого поміняти не можу. Волонтерська діяльність – це для, для мене, в першу чергу, важлива для мене. Тому що це як самозаспокоєння, що да, я не зміг допомогти країні в такий важкий час, безпосередньо будучи в Збройних силах. Так життя повернулося, що я змушений був повернутися додому. Але волонтерська діяльність, хай хоч трошки, хай там хоч щось, ну це мій вклад в те, що зараз треба всім робити. Ну, друзі, так само, друзі, дружина. Вона також розуміла, що мені важко, що я йшов туди не для того, щоб через півроку повернутися, а бути до завершення якогось логічного. Та й так само побратими, які залишилися в моєму взводі, підтримали, і я їм вдячний, і це потрібно було, ця підтримка. І так само іншим, хто звільняється, і хто є їхні рідні, чи близькі, чи друзі, так само старайтеся їх. Вони потребують, ми потребуємо цієї підтримки на перших порах. Всіх, я думаю, зрозуміють, що це не від хорошого життя ми залишили службу. Стало питання вибору, і цей вибір ми зробили, хоч він дуже важкий, цей вибір. Близька людина І вона потребує допомоги, і цю допомогу треба надавати і, і бути разом. Якщо ви ще у лавах Збройних сил України, але життя складається так, що ви змушені повернутися до цивільного життя, хоч ви і не планували цього робити, зрозуміло, що це важко. Важко, тому що треба все на ходу перебудовуватись. Тут у вас був в руках автомат, нова форма, спорядження, а тут у вас вже в руках якісь речі побутові, з якими ви раніше стикалися, ну, по суті, багато чого ви і не вмієте робити, і не знаєте. І треба вчитися, не лінуватися, а всьому вчитися. Бігом вчитися, швидко вчитися, тому що тут нема довгого періоду, коли можна щось там відкласти, щось на завтра, на післязавтра. Це треба робити сьогодні і зараз. Це не треба дозволяти, щоб вас жаліли хтось інший, оточуючі, рідні, близькі, друзі, таке інше. Не дозволяйте. Я так вважаю, я, моє бачення. Налаштовуйтесь на довгу і тривалу боротьбу. І все нормально, життя продовжується. І я подолав, і ви подолаєте. Більше історій дивіться на платформі tseok.